Привіт, Макс тут. У цьому відео ми розглянемо розширені змінні. У цьому відео я розгляну булевий масив та змінні типу структури. Ви можете розглядати це відео як продовження попереднього відео про змінні, яке ви обов'язково повинні переглянути, якщо ще не переглянули. Переконайтеся, що змінна в вікні змінних має правильний тип за допомогою іконки гайки для типів, які будемо розглядати у відео. Спочатку ми розглянемо булеві змінні. Це дуже просто. Це просто простий перевернутий true або false. У них є дії та умови, схожі на змінні тексту та числа. Хочете використовувати їх для речей, які є природною двійковістю, наприклад, станом переключення гравця. Далі ми розглянемо масиви, які використовуємо для створення цієї таблиці результатів. Масив – це список змінних, упорядкованих за номером індексу, починаючи з нуля. І ми завжди можемо додавати або видаляти елементи зі списку. Ми почнемо з перетворення нашої змінної в масив. Можна використовувати кнопку додавання дочірньої змінної, щоб додавати нові елементи. Тут додали три заповнювачі, заповнимо трьома останніми результатами пізніше. Насправді ми додамо новий рахунок до списку, коли гравець помирає і його гра закінчується. Ми можемо це зробити за допомогою дії вставки за індексом, яка є розширенням, зокрема, інструментами масиву від Torog п'ятсот п'ятдесят п'ять, що корисні для роботи з масивами. Тут ми використовуємо його, щоб помістити змінну score на перший індекс. Іншими словами, ми вставляємо бал на початок списку. Тепер для проходження по списку балів використовуйте подію for each child variable, яка пройде крізь кожен елемент масиву один раз. І воно зробить це по порядку. Ми почнемо з вибору об'єкта масиву. Потім збережемо кожен елемент масиву в змінну результату. І нарешті ми збережемо ім'я дитини, яке в даному випадку є просто індексом масиву в змінній індексу оцінки. Тепер, оскільки наша таблиця результатів має лише три останніх результати, нас цікавлять перші три найновіші. З цієї причини ми додамо умову, щоб обмежити індекс меншим за три. Потім ми додамо наш об'єкт тексту і правильно його розмістимо. Зверніть увагу, індекс використовується для розташування тексту на осі X, нижче від його віку. Додаємо один до індексу, щоб рахувати з один, а не з нуля, і заповнюємо текст, використовуючи індекс для нумерації. Тепер маємо працюючу останню таблицю результатів, що додає ваші бали до списку, поки ви граєте. Для доступу до індексу масиву використовуються квадратні дужки, всередині яких ви вказуєте індекс. Вставка в кінець масиву за допомогою append – це дія, яка додає елемент у масив, не зміщуючи його на початок. Структуровані дані – своєрідна система ключ-значення. У кожної дитини є унікальний ключ, який використовується для визначення її значення в анімації.
У цьому випадку маємо змінні score та kills, які стосуються статистики гравця. Таким чином перенесемо їх в структуровану змінну як масив, де використовуємо кнопку додавання змінної. Тепер замість kills можемо використовувати stats kills, що насправді доступ до дочірніх елементів змінної. Структура, за якою слідує крапка, за якою слідує назва дочірнього об'єкту. Так що це чудово, але наша гра працює так, як раніше. Деякі з вас можуть замислюватися, яка користь від чогось подібного. Ну, організаційно, якщо є багато змінних, то може бути зручно згрупувати їх у контейнери. Але насправді, один з основних випадків використання структурованих змінних – зберігання, оскільки замість зберігання потенційно сотні змінних, вам потрібно зберегти лише одну. І це дуже потужна техніка, про яку Веслі розповість у відео на наступному тижні. Так, сподіваюся, ви розумієте розширені типи змінних. Як завжди, ми хотіли бачити ваші відгуки у коментарях, тому дайте нам знати, чи це відео було корисним. Дякую за перегляд, побачу вас у наступному відео.